Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми продовжуємо вивчати усну народну творчість. Минулого уроку ми говорили про думи, такий оригінальний жанр, різновид епосу. Сьогодні ми розглянемо уже думи конкретно, а саме дума про Марусю Богуславку. З'ясуємо історію її написання та дослідимо її особливості. Саме морально-етичні проблеми у творі, проблема вибору, душевна роздвоєність Марусі Богуславки між любов'ю до рідної землі та становищем дружини турецького вельможі. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, дистанційна робота. І, як ви гадаєте, мова піде тільки про Україну? Ні, ви помиляєтеся. Якщо ви любите серіал «Величне століття», то цей урок саме для вас. Тож, щасливі ви, що народилися серед народу з такою багатою душею, народу, що вміє так відчувати свої радощі і чудово виливає свої думки, свої мрії, свої почуття заповітні. Хто має таку пісню, тому ніч- нічого боятись за своє майбутнє. Так писав російський письменник Лев Толстой своєму українському колезі. Справді, навіть за кордоном оцінили значення фольклору українського. А на початку пригадаємо, що таке епос, до жанрів епосу, що належить, що таке дума і на які групи поділяються думи. Натисніть, будь ласка, на паузу і продовжуйте кожне речення, будь ласка. Отже, перевіримо, до жанрів епосу належать міф, легенда, казка, переказ, притча, оповідання, повість, новела, роман і дума, звичайно. Епос – це різновид літературного роду, що оповідає про події, які нібито відбувалися у минулому. Дума – це епічний віршований твір героїчного або соціально-побутового змісту, який виконується речитативом у супроводі кобзи, бандури чи ліри. І думи поділяються на думи про боротьбу українського народу проти турецько-татарських загарбників та про турецьку неволю, про боротьбу українського народу проти національного поневолення і соціально-побутові думи. Серед жанрів героїчного епосу українського народу справді чільне місце посідають думи, про які, ви, про які ми говорили минулого уроку. Ще з шістнадцятого століття думи почали називатися специфічно русинськими, далі козацькими українськими піснями. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році французький журнал «Британський огляд» зазначив про думи як найоригінальніший і найбагатший жанр слов'янської поезії. Українські пісні та думи здавна були відомі й у Росії, причому співали їх в оригіналі.
Ще раз нагадуємо різновиди дум і зверніть увагу, що дума про Марусю Богуславку, яку ми сьогодні розглядатимемо, належить саме до історико-героїчних дум. Одна із найтрагічніших сторінок нашої історії – це набіги на українські землі татарських орд. Кримські і турецькі ринки були переповнені українськими бранцями. Уся Україна, писав історик Михайло Грушевський, саме повітря її наповнилось невольницьким плачем, який нині ще бринить і плаче ще у наших піснях. Хто ж така Маруся Богуславка, що народ увіковічнив її ім'я у своїх думах? Вважають, що образ Марусі Богуславки, головної героїні твору, це збірний образ, який не має конкретного історичного прототипу. Хоча відомо, що іноді вродливі українські дівчата-полонянки займали видатні місця при дворах турецьких вельмож, наприклад, дружина Сулеймана Першого Роксолана. Але порівняти її з Марусею Богуславкою дуже важко, адже за час свого перебування при дворі вона для України абсолютно нічого не зробила. Бували випадки, коли дівчата-полонянки потрапляли в гарем, ставали дружинами турецьких багатіїв, навіть мали від них дітей та до кінця життя в глибині їх свідомості жеврів патріотичний вогник. І не забувалася провина перед рідною батьківщиною. От, зокрема, в цієї самої Роксолани, яка за переказами своїх дітей не любила, власне, як і самого Сулеймана Першого, і намагалася завдяки своєму розуму закрутити Сулеймана для того, щоб вижити у тогочасному суспільстві. І на відміну від е, того образу, який створили у величному столітті турецькі режисери, Роксолана справжня була негарна, але вона привертала увагу Сулеймана саме своїм вченням. В першу, шлю... в першу ж ніч вона в нагороду попросила доступ до Сулейманової бібліотеки. Знала дуже багато мов, листувалася з багатьма імператорами, князями, царями. І, звичайно, вона більше займала ось таким на політичній арені більше місця. А із дітей вона більше виділяла Баязида. За переказами, вона навіть таємно хрестила його і відправляла до себе в Рогатин із своїм вірним слугою, щоб знайти хоча б якісь відомості про своїх родичів. Але Баязид, повернувшись, сказав, що Рогатин зрівняний з землею, весь спалений, і на руїнах він не знайшов абсолютно нікого з людей. Про долю, як і постать самої Марусі Богуславки, ми дізнаємося саме з тексту думи, яка була записана в першій половині п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття від кобзаря Григоренка з села Краснокутськ. Відомо більше двадцяти п'яти варіантів цієї думи. Вона багато разів досліджувалася та широко використовувалася в літературі. А Тарас Шевченко навіть передрукував її в своєму букварі.
А от, скажімо, відоме також ім'я Турхан Хатідже Султан. І саме її Пантелеймон Куліш вважав прототипом фольклорної Марусі Богуславки. Що ж відомо про цю е, дівчину-красуню з України? Справді, на відміну від Роксолани, Хатідже Турхан справді відзначалася великою видатною красою. Вона була дружиною османського султана Ібрагіма Першого з титулом Хасекі, мати султана Мехмеда четвертого, валіде султан і регент Османської імперії в перші роки правління сина, остання представниця періоду жіночий султанат. Популярна версія, що народилася у Західній Україні в місті Хотині, неподалік Хотинської фортеці. Її християнське ім'я невідоме, пізніше легенда приписує їй ім'я Надія. Під час одного з набігів кримців була схоплена в полон і продана у рабство. У віці близько дванадцяти-чотирнадцяти років Турхан була доставлена до, пара... до палацу Топкапи як подарунок кримського хана матері султана Ібрагіма Першого Кесем Султан. Вважається, що саме Кесем Султан разом із своєю донькою Атікем виховали Хатідже Турхан та подарувала її своєму синові. Хатідже Турхан справді спочатку мала великий вплив завдяки своїй красі та розуму на султана, але з часом після смерті свого уже другого сина вона втрачає вплив на султана і відходить на інший план. Але за часів саме за регентства Хатідже Турхан та за роки правління її сина Туреччина вступає в союз із гетьманською країною, яку очолив Богдан Хмельницький, і допомагає йому у визвольній війні. І за цей час також в Україну повернулося багато полонених українців. Дослідники вважають, що теж не без допомоги славетної українки. Її, до речі, на відміну від Роксолани, дуже любили, шанували турки за доброту й милосердя. Багато займалася доброчинністю. Ось така справді видатна українка є у нас в історії, але ми, на жаль, більше знаємо тільки Роксолану. Будете тепер знати і цікавитися саме справжньою українкою Хатідже Турхан Надією. Чи була Маруся Богуславка насправді достеменно невідомо, проте її образ шанують і досі. Наприклад, у місті Богуславі у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році на місці, де колись була Покровська церква і хата, в якій ніби Маруся народилася і жила, встановлено пам'ятник. На постаменті напис «Живи у думах та піснях, Маруся Богуславка». Тож про що ця дума? Давайте прочитаємо та дізнаємося. Отже, гей, що на Чорному морі та на тому білому камені, там стояла темниця кам'яная. Гей, там стояла темниця кам'яная, а в тій темниці пробувало сімсот бідних козаків, а в неволі пробувати, та Божого світу і сонця праведного не забачали.
Гей, то дівка Бранка, Маруся Попівна Богуславка, а все добре дбає, до кам'яної темниці прибуває, гей, до козаків словами промовляє. Козаки ви, бідні невольники, чи ви знаєте, що в нашій землі та й день за тепера? Гей, то козаки, бідні невольники, а все зачували, та й до дівки Бранки Марусі Попівни Богуславки словами промовляли, сльозами проливали, дівку Бранку Марусю Попівну Богуславку називали. Гей ти, дівко Бранко, Марусю Попівну Богуславко, а все добре дбаєш, хоча й ми тебе дівкою Бранкою називаємо. По чому ми знаємо, що в нашій землі християнський ой день за тепера? Гей, козаки ви, бідні невольники, ще й у нашій землі те тепера Великодня субота, а завтра дасть Бог святий день, сороковий день, ой Великдень. Гей, то козаки теє зачували, до дівки Бранки, Марусі Попівни Богуславки, словами промовляли, сльозами проливали, гей та дівку Бранку, Марусю Попівну про Богуславку кляли, проклинали. Бодай ти, дівко Бранко, Марусю Попівну Богуславко, щастя долі не мала, як ти нам святий Великдень і сказала, як ми вже в неволі пробували, а ще в темній темниці проживали, аж за тридцять три годи світа Божого не забачали. Ось до вашої уваги зміст першої частини цієї думи. Поміркуймо, про що ми дізналися. Звернімо увагу спочатку на побудову. Починається дума традиційною заплачкою, так? Ось такими словами, які ніби схожі на казку. Починаються вони поетичним своєрідним паралелізмом. Гей, що на Чорному морі та на білому камені там стояла темниця кам'яная. Тобто ось такий, ніби такий казковий початок. Тобто це є і експозиція, саме автор нас знайомить, де саме відбуваються події. І зверніть увагу, що як такої рими дума немає, а має саме дієслівне певне римування. Дбає, прибуває, промовляє, знаєте, не забачали, пробували. Тобто бачите, що кожен рядок закінчується дієсловом, який становить дієслівну риму. І коли ви звернете увагу на те, що справді в думах переважає велика кількість дієслів, з якою метою? Саме ці дієслова роблять думу динамічною, тобто дуже швидко відбувається перебіг подій. Що ж ми дізналися із цієї частини про Марусю? По-перше, її називають Маруся Попівна Богуславка. То можна вже зробити висновок, що вона з Богуслава і вона дочка попа.
Дівка бранка, тобто вона теж полонянка, як і ці козаки. Зверніть увагу, що їх аж сімсот козаків, і вони пробували тридцять три годи світа Божого не, не забачали. Поміркуйте, чи справді такий ось цей вельможа багатий, що він може утримувати, купити і утримувати аж сімсот козаків. І тридцять три годи, чи справді можуть бути козаки в темниці світу Божого не бачити? Чи це ось такий, ем, гра, де, ось така гіпербола, перебільшення використано з метою підкреслити трагічне становище українців-бранців? От теж про це поміркуйте. Е, дівчина приходить у темницю до козаків і нагадує вона їм про те, що скоро Великдень. Козаки її як сприймають? Козаки її сприймають негативно, проклинають. Поміркуйте, чому ж козаки проклинають дівчину? І яке у неї ось таке душевний стан ось такий? Що вона відчуває в цей момент, коли вона до козаків приходить, нагадує їм про Великдень і чує від них прокльони? А з якою метою вона їм нагадує про Великдень? Можливо, для того, щоб показати, що хоча вона вже й побусурманилася, але все ж таки не полишила зв'язку з рідною землею, не забула рідну віру і пам'ятає про християнське велике свято Великдень. А ви як думаєте? Отже, читаємо далі. Що ж тоді трапилося? Та дівка бранка Маруся Попівна Богуславка, а ще добре дбала, козакам сказала: «Ей, козаки, ви бідні невольники, не лайте мене, не заклинайте мене, ге, як діждемо святого Великодня, то буде наш пан турецький до мечеті об'їжджати, то буде мені дівці бранці Марусі Попівні Богуславці ключі на руки віддавати, буду на руки приймати, до кам'яної темниці прибувати, ой, то буду до кам'яної темниці прибувати, отвирати вас, бідних невольників, а з кам'яної темниці випускати. Гей ви, козаки, ви бідні невольники, а ще добре дбайте, в города християнські утікайте, тільки города Богуслава не минайте, із города Богуслава не минайте, до батька до мого й матері прибувайте, і батьку моєму та матері то знать давайте. Нехай буде батько й мати, та ще добре дбати, то статків маєтків не збувають, великих скарбів не збирають, моєї голови з тяжкої неволі не визволяють, бо вже я потурчилась, побусурменилась для розкоші турецької, для лакомства нещасного. То визволь нас, Господи, із тяжкої неволі, гей на тихі води, на ясні зорі, на край веселий, между мир хрещений. Даруй, Боже, милості вашій і всім військам запорозьким, і всім слухаючим головам, і всьому товариству, і кревному, і сердечному. Пошли, Боже, на многое літа і до конця віка.
Ось бачимо такий зміст, так закінчується звичайним ось таким традиційним для думи славословієм ця дума. Славослов'я, зверніть увагу, справді схоже на якусь молитву. Даруй, Боже, милості вашій і всім військам, і всім слухаючим, пошли, Боже, на много літа і до конця віка. І справді в цьому славословії вся Україна молиться за те, щоб всі невольники повернулися додому, і воїни всі повернулися додому і з перемогою, і всі були живі, здорові. Ось така дума. Що ж ми знаємо з другої частини? А ось ми дізналися те, що пан Турецький буде Марусі давати ключі. То ми можемо зробити висновок, що вона не просто уже бранка стала для цього чоловіка, для цього пана. Вона, мабуть, стала його дружиною, адже наскільки їй довіряє цей пан, тобто якийсь вельможа турецький, що їй довіряє ключі. Значить, вона для нього має велике значення, ця дівчина-бранка. І ось вона цією довірою користується, що намагається випустити козаків. А з якою метою вона хоче випустити козаків? Мабуть, ось тут і відбувається її душевне роздвоєння. З одного боку, ми можемо зробити висновок, що вона, мабуть, щаслива в своїй новій родині, адже, зверніть увагу, вона не хоче чомусь повертатися із козаками додому. Вона пояснює це так, бо я вже потурчилась, бо попосурменилась, що прийняла турецьку віру. А можливо, не тільки в цьому причина, можливо, в тому, що ця дівчина вже має тут родину, має дітей і кохає, можливо, свого чоловіка, але через те, що вона таким чином прийняла нову віру, відсуралася від всього християнського, то вона розуміє, що зрада віри була найвищим злочином, і от в ній відбувається ось таке сум'яття. До речі, ще згадаю вам відома легенда, що під час одного з походів кошовий отаман Сірко зі своїм військом під час походів на Крим їм довелося визволити дуже велику кількість бранців-українців. І от серед них були жінки, саме бранці-жінки. І, повертаючись із Криму, козаки помітили, що деякі жінки плачуть і дуже сумують. І тоді до цих жінок звернувся кошовий Іван Сірко і сказав, що, визволяючи вас, дуже багато загинуло козаків. Якщо ви хочете повернутися додому, то наші хлопці повернуть, проведуть вас, а якщо вам не милою стала рідна земля, то ви вільні, ви можете повернутися додому. На превеликий подив козаків дуже багато жінок розвернулося і як отарні вівці пошкандибали назад до Криму. Дивлячися на це, деякі козаки не витримали. У них е, просто, знаєте, як е, кажуть, зірвали нерви. Вони, декілька чоловік із козаків, декілька козаків на конях наздогнало ось цю групу жінок, які повертались до Криму, і нещадно їх порубали. І в легенді говориться так, що зрада отчої землі, якими б аргументами вона не виправдовувалася, завжди дуже суворо засуджувалася у будь-якого народу. Немає, не було і не буде їй виправдання. І ось, мабуть, це і розуміє Маруся Богуславка, і намагається хоча б так спокутувати свою провину перед рідним народом, перед рідною землею. А що ж потім буде з цією Марусею? Як то кажуть, історія про це вже замовчує. Не говорить про це і сама Маруся, мабуть, вона вже посилається на долю, а вже як буде, то як буде. Помилує її, її господар, її чоловік, значить буде добре, а не помилує, мабуть, Маруся прийме свою покару, тому що вона відчуває, зверніть увагу, вона не ображається на козаків. Абсолютно, вона сприймає їхні докори е, справедливо, тобто вона визнає себе ось такою зрадницею. Ось, бачите, така дума. Е, проаналізуймо її. До речі, уважно е, зверніть увагу, за якою, за яким способом ми аналізуємо, які категорії ми визначаємо, тому що на наступний урок у вас буде урок позакласного читання. Ви матимете самостійно проаналізувати подані думи за, саме за ось таким планом, тобто жанр, тема, ідея. А, до речі, якщо ви е, проаналізуєте ку ар-код і перейдете за посиланням, то ви побачите саме виконання музичне цієї думи про Марусю Богуславку. Запишіть, будь ласка, жанр, тему та ідею самостійно. Перевіримо. Жанр – народна невільницька дума, народна дума невільницького циклу, тема – відтворення боротьби українського народу з турками та тривалого перебування козаків у ворожому полоні, яким прагне допомогти Маруся Богуславка. Ідея – засудження поневолення, страждань, яких зазнали українці під час нападу турків, віра в щасливе і вільне життя. Маруся Богуславка, як ми вже знаємо, це не історична особа, а узагальнений образ жінки-полонянки. Проте народна пам'ять зберегла історію жінки, яка змушена була прийняти чужу віру, але допомогла землякам урятуватися. Народ убачав у такому вчинку спокуту найбільшого гріха – зречення батьківської віри.
Також, будь ласка, проаналізуйте цю думу, наприклад, художніх засобів. Натисніть, будь ласка, на паузи та й випишіть художні засоби, будь ласка. Ну що, перевіряємо. Риторичні запитання, риторичні оклики, епітети, повтори. Всі ці художні засоби притаманні думі. Велика кількість, от бачите, білий камінь, святий день і повтори. Дуже часто використовуються повтори для того, щоб саме на ці слова привернути увагу читача або ж слухача. Знову ж таки, риторичні звертання, риторичні питання надають більш емоцій думі. Ми можемо відчути емоції кожного героя саме завдяки цим художнім засобам. Проблематика думи, запишіть їх, будь ласка, і поміркуйте, яку з них ви вважаєте основною і чому. Так у думі піднімаються проблеми гріх і спокута, проблема любові, проблема милосердя, також проблема обов'язку і відповідальності, а також проблема морального вибору. А яка з них є основна, на вашу думку, і чому? Ось ви бачите ілюстрацію до твору Дерегуса Маруся Богуславка. На вашу думку, розгляньте, будь ласка, який епізод зображений. А ось Феодосій Гуменюк, Маруся Богуславка. Який, на вашу думку, епізод зображений на картині? Спробуйте описати зовнішній вигляд українки, зверніть увагу на елементи її одягу. А також подивіться, що в неї в руках є ключі. Яку роль відіграють ключі в руках Марусі? Чи можна їх вважати художньою деталлю? І зверніть увагу на обличчя цієї жінки, про що вона думає в цей момент. Як ви гадаєте, чи можна визначити, які відчуття в неї саме відбуваються в цей момент, коли вона прийняла рішення визволити козаків-невольників? Спробуємо проаналізувати образ Марусі Богуславки. Так, вона за характером добра, вона відповідальна, турботлива, рішуча, патріотка, здатна на самопожертву. А ще, про які риси її ми не сказали? Доберіть, допишіть, будь ласка, це інформативне гроно до образу Марусі Богуславки. А також, будь ласка, до кожної риси характеру випишіть цитати із цієї думи. І у вас буде повністю аналіз думи. Прокоментуйте душевний стан Марусі Богуславки, коли вона нагадала невольникам про Великдень, почула прокляття на свою адресу, вирішила визволити козаків і зробила це, відмовилася втікати із земляками, передала прохання батькам. До речі, зверніть увагу, що ілюстрації, подані на екрані, це кадри із мультиплікаційного фільму «Маруся Богуславка», який ви можете знайти в інтернеті і подивитися. Або ж в Google класі я подаю вам посилання на цей мультфільм. До речі, дуже цікавий, знятий за мотивами цієї народної думи.
Поміркуйте, діти, чи перестала Маруся, прийнявши чужу віру, розмовляючи чужою мовою, бути українкою? Свою відповідь запишіть одним реченням. Тобто продовжте речення. Одна відповідь. Так, я вважаю, що Маруся, прийнявши чужу, чужу віру, перестала бути українкою, а тому що. Або ж ні, я вважаю, що Маруся, прийнявши чужу віру і розмовляючи чужою мовою, не перестала бути українкою, тому що. Запишіть, будь ласка, одне речення, яку ж ви сторону вибрали, так чи ні? Буде дуже цікаво, пишіть у коментарях вашу думку. Ваші думки завжди цікаві. Ну і цікаво знати, що образ легендарної дівчини Бранки Марусі Попівни Богуславки не залишив байдужими митців слова, особливо другої половини дев'ятнадцятого століття. Він творчо інтерпретувався в різних жанрах художньої літератури, а згодом у музиці та кінематографі. Марусі Богуславці присвячені оповідання Сидора Воробкевича, поема «Маруся Богуславка» Пантелеймона Куліша, історична драма Івана Нечуя Левицького, романи Івана Багряного та Миколи Тютюнника. Постать Богуславки фігурує у творах Ліни Костенко, Івана Драча, Бориса Грінченка. А на сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобався урок і ви багато чого дізналися про історію України, про наших славних дівчат та їхнє, їхні героїчні вчинки. У підручнику ви прочитаєте сторінка тридцять перша тридцять п'ята і обов'язково запишіть аналіз думи про Марусю Богуславку та її особливості, а також риси характеру Марусі та цитати. А на сьогодні все. Любіть і читайте українську літературу, читайте книги, бо книги – це пам'ять наша, а без пам'яті прожити не можна. Адже ось такі героїчні вчинки наших героїчних дівчат теж надихають і нас, сучасників. До побачення, успіхів вам, на все добре!